Презентація «Українське козацтво наприкінці XVI століття. Козацькі війни, повстання кінця XVI століття». Дана презентація розкриває тему. Розпочинаємо ми із перевірки домашнього завдання. У нас є інтерактивна розминка, у нас є тести і також понятійний диктант. Далі мова йде про козацьке військо, яким чином воно формувалося. Коротко розкриваються про всі види зброї козаків та про їхню тактику та стратегію. Презентація містить документи, які такі важливі в опрацюванні і, зокрема, у підготовці до НМТ, ілюстрації, які допомагають учням візуально запам'ятати матеріал, про історичних персоналів, які тою чи іншою мірою пов'язані з козаками, і про утворення реєстрового козацтва. Ну, а далі йде розповідь уже про повстання козаків, які підкріплюються схемами, коротким переказом і короткою інформацією про головних керівників даних подій. В підсумку даються, як і в ході самої презентації, вбудовані додаткові запитання, так і в підсумку даються запитання на розуміння учнями даної теми. Дана презентація існує у форматі у ресурсі Canva і також у форматі завантажена на OneDrive, з якого ви можете вивантажити її у форматі PowerPoint. Дана презентація дасть можливість учням добре зрозуміти матеріал і також може бути використана у підготовці до НМТ.